Завдяки впровадженню комплексу технічних заходів економія газу у місті Житомирі під час опалювального періоду складатиме тридцять відсотків, зазначає заступник міського голови Едуард Кругляк.
Це буде зразу. Буде, будемо.
Посадовець впевнений, Алчевської комунальної катастрофи Житомир не повторить. Турбують низькі норми споживання газу та вартість послуги для населення.
Відмінили, відмінили водоконечну Н К Е Одна. Значить, по всій державі по тепловикам відмінили двохставочний тариф, який дозволяв працювати як зимою, так і влітку. Зараз нас переводять всіх на сезонний тариф. Що таке сезонний тариф? Це ми максимум повинні будемо виставляти рахунки населенню тільки за опалювальний сезон. З урахуванням підвищення цін на газ для населення, на електроенергію, на воду. І якщо ще ми не відстоїмо двохставочний тариф, то аналітику робимо, у нас платежі населення упадуть приблизно десь на десять-п'ятнадцять відсотків, якщо ми кажемо по населенню. В першу чергу платежі упадуть по тим послугам, від яких не можна відключити. Тобто вони упадуть по ЖЕКам і вони упадуть по теплокомуненерго.
Представники Новограда-Волинського розповідають, у місті підходить до завершення трирічна програма з модернізації системи теплопостачання. Проведено її децентралізацію, а частина модульних котелень працює на пілетах. Таким чином, споживання газу у попередні роки вже скорочено на шістдесят відсотків. Повністю переведений на автономне опалення житлово-комунальний комплекс Овруча.
Я чомусь, вибачте за відвертість, вибачте, я чомусь сподівався.
По місту залишилося три об'єкти. Це один із дитячих садків, який, я думаю, що ми до першого жовтня завершимо. Це об'єкт Мала академія, позашкільна освіта, яка на дев'яносто дев'ять відсотків вже готова. І це об'єкт е, е, приміщення Овруцької міської ради, до якого ще підключається автономна котельня по гімназії і по е, медицині.
Проблемою для більшості районних центрів, як і для обласного, залишаються борги підприємств водоканалів за спожиту електроенергію.